Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай у нас три позиції, і ви вибираєте, кожен вибере свою позицію. І будемо дивитися підказочки від Таро і що чекає вас сьогодні. Так, сподіваюся, ви вже вибрали. І так, перша карта. Що чекає вас сьогодні? Туз кубків. Ви знаєте, всі тузи – це шанси. Шанси на що? Тут на емоції, на хороші новини, на приємне задоволення, на якісь шанси, ну, скажімо так, емоційного характеру, любовного характеру. Можливо, хтось щось за вам запропонує, можливо, дійсно роботу, приємну душі і серцю. Ось тут щось приємне може пропонуватися вам сьогодні. Як е, вам сьогодні, наприклад, поводитися? Робити перший крок, робити компліменти, робити в задоволення собі і іншим. Ось якось так. Карта номер два. Кар... Старший аркан, важливий день, і карта, ну, скажімо так, карта смерті. Не знач, не обов'язково це щось іде, скажімо так, з життя, не обов'язково, але це трансформація, переміна, різка переміна. Тобто різко щось змітається з вашого життя, різко робиться якась яма. Розумієте, карта смерті робить в житті якусь яму, яму не при, ну, пустоту. Розумієте, залишається карта пустоту. Це може бути просто, знаєте, коли у вас була надія на щось, і тут ця надія провалилася. Якась подія сталася, що вже надії на саме цей результат у вас немає. І от оця е, така річ зараз залишить вам ніби яму. Тому кажуть, після цієї карти бажано робити щось для себе, щось приємне, намагатися якісь приємні, настроїти себе на щось приємне, розумієте? Тому що це дійсно карта, її треба пережити. Треба відпустити все, яма ямою, і а, заповняємо цю пустоту, цю яму потрібно, звичайно, не сміттям заповнити, тому щось приємне, щось радісне, оточуйте себе приємними людьми, з якими вам цікаво і тому подібне. Карта номер три. Десяточка жезлів говорить про, знаєте, втому, про перенапругу. Це коли людина не бачить ні кінця, ні краю, вже й не знає, чого починала це робити. Якось так, розумієте, вже настільки забот повен рот, що вже людина, ну, скажімо так, вже не знає, а що найважливіше. Людина вже просто бере і тягне, знаєте, як по накатаній, скажімо так, або по інерції вже людина йде. Тут людина вже Задоволення абсолютно ніякого я не бачу. Тобто сьогодні день, будьте обережні, не навалюйте все на себе, не згрібайте все в одну кучу. Дуже важливо розрізняти, що найважливіше. Це, знаєте, можуть бути і плітки, до речі. Менше слухайте, значить, сьогодні пліток. Обережно будьте з спиною, тому що це все ж таки ця карта застерігає нас від перенапруги на спину, якщо дивитися по здоров'ю. І, звичайно, перенапруга. Не тільки на спину, а на все тіло. Перенапруга, тобто енергії, перегорить щось у вас, бажання кудись відійдуть і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!